На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У Дубровицькому районі профспілки, роботодавці та влада підписали тристоронню угоду. Заради стабільності закликали кожну сторону дотримуватись положень, викладених у ній.
Підвищення життєвого рівня наших людей, соціальні стандарти на рівні європейських.
Активність місцевих громад зростає. У цьому році на обласний конкурс подано 78 проєктів, з яких майже половина отримала перемогу.
Якби не кошти проєктів, проєктні кошти, це було б неможливим втілення у життя оцих задумів громади.
Дитячий садок, який у Рівному мали відкрити у приміщенні колишнього притулку для неповнолітніх, так і не запрацював. Будівлю щойно почали передавати на баланс міста.
На даний час в притулку для дітей працює ліквідаційна комісія.
Виставку поліських вишиванок презентували в обласній універсальній бібліотеці. На ній представлено 52 роботи, створених вишивальницею Надією Ліневич.
Кожного хрестика треба считати, щоб не ошибнутися.
Підприємство «Смигаторф» після страйку, що тривав більше тижня, відновило свою роботу. У п'ятницю люди стали до праці після того, як із колективом мав розмову голова Рівненської облдержадміністрації Василь Берташ. Посадовець передав працівникам колективу рішення профільного міністра. Так, усі спірні питання на держпідприємстві впродовж тижня вивчатиме спеціальна робоча група, створена наказом Міністерства енергетики та вугільної промисловості. За дорученням Василя Берташа до її складу включать також двох працівників «Смигаторфу», які будуть відстоювати інтереси своїх колег. У підсумку зібрані матеріали та висновки експертів обговорять на зборах колективу, запевнив очільник області. Окрім того, найближчим часом буде врегульовано питання і щодо керівника підприємства.
Хочу також вам доповісти, що згідно указу номер 307, я дякую президенту, що нарешті такий указ з'явився, що призначення керівника державного підприємства тільки погодження з головою обласної державної адміністрації. Це вже добре. Значить, я поставив питання, що ніяких київських керівників не може бути на державних підприємствах, а повинні бути люди з області, у нас достатньо своїх грамотних. Я запропонував три керівника підприємств. Там буде проведена конкурсна комісія.
У Дубровиці підписали трьохсторонню угоду між профспілками, роботодавцями та місцевою владою. Перед цим в районі провели зустрічі в трудових колективах, щоб обговорити наболілі проблеми та роз'яснити людям їхні права. Подробиці у сюжеті Людмили Васюхи.
Низька заробітна плата та брак робочих місць – ці проблеми в Дубровицькому районі стоять нині особливо гостро. За таких умов профспілки мають займати особливо активну позицію, адже досить часто лише вони і можуть захистити інтереси працюючих.
Оскільки на сьогоднішній час заробітні плати не такі високі, звичайно, в колективі є така тенденція, можливо, ті профспілки не треба. Але більшість людей говорять, а якщо профспілки нас не захистять, хто ж тоді буде захищати людей?
Профспілки не дублюють функції жодної з існуючих в Україні організацій, наголошують їх лідери. А водночас саме вони готові взяти на себе роль арбітра у стосунках між владою, роботодавцями та робітниками.
Угода – це якби є дорожня карта між роботодавцем і працівниками, трудовим колективом. Там прописано всі аспекти в плані і оплати праці, і оздоровлення, і відпочинку, вихідні, робочі, все.
Нині у Дубровицькому районі укладено 152 колективні договори. Без них нині працюють лише два підприємства, тоді як 2 роки тому їх було 24. Кожен пункт такого договору потрібно прискіпливо виписувати, закликають очільники профспілок області, адже від цього і залежать умови праці та розмір платні.
Люди розуміють, що сьогодні хтось повинен їх захищати. От. А коли нас буде більше, коли ми будемо, нас багато буде, коли ми будемо дружні, тоді з нами будуть рахуватися.
За останні 3 місяці членів профспілок на Рівненщині побільшало на 3 тисячі осіб. До лав цієї організації вступають як наймані працівники, так і роботодавці. За словами Миколи Шершуна, іноді захисту потребують як одні, так і інші. Для прикладу, уже в цьому році понад десяток керівників підприємств профспілки захистили від безпідставних перевірок. Людмила Васюха, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Майже добу у Рівному та в радіусі 60 кілометрів довкола обласного центру в ефірі був відсутній цифровий сигнал телебачення. Сталося це близько 19 години у четвер. Як повідомив журналістам директор обласного радіотелевізійного передавального центру Віктор Талімончик, на вежі у селі Антопіль, звідки ведеться трансляція, відключились передавачі. Там спрацював захист при аварії антенно-фідерної системи. У п'ятницю близько 16 години, попри погодні ускладнення, фахівці несправності усунули. Майже мільйон гривень виділили цього року з бюджету області на реалізацію проєктів розвитку територіальних громад. Стосуються вони енергозбереження, вуличного освітлення, переробки відходів, розвитку туризму та підтримки спорту. Загалом на конкурс було подано 78 проєктів. 31 з них переміг і громади отримали гроші на їхню реалізацію. Тему продовжать наші журналісти.
Громада села Сатиїв Дубенського району смак до участі у конкурсах відчула давно. Завдяки перемогам на районному рівні вдалося відремонтувати місцевий стадіон. А от для упорядкування сучасної тренажерної зали у приміщенні сільського клубу необхідно було залучити значно більші кошти.
32 тисячі гривень для придбання тренажерів для тренажерного залу від обласної ради. Своє 15 тисяч. Це приміщення використовується для занять фізичної культури в школі, а також позаурочний час.
Завдяки перемозі у конкурсі проєктів розвитку територіальних громад області всі охочі мають змогу активно зайнятися спортом.
Спорт дає мені силу, енергію.
Дев'ятикласниці Олена Омелянюк та Вікторія Денисюк полюбляють співати на сцені. Окрім гарних голосів, милувати око повинен і стрункий дівочий стан, переконані подруги.
У мене стає гарніша фігура, ніж раніше. Ну, до того, як відкрився тренажерний зал, і здоров'я поліпшується. Щоб не ходити, щоб таке <laughs> великою такою, худенькою, гарненькою.
За рахунок грантових ресурсів у селі також встановили дитячий ігровий майданчик та купили книжки для місцевого дитсадка «Калинонька».
Пішов вовк до річки, опустив хвоста в ополонку.
Вихователі розповідають, більшість робіт у дитсадку виконано власними силами за допомогою батьків, а також завдяки активній участі у конкурсах.
Якби не кошти проєктів, проєктні кошти, це було б неможливим втілення у життя оцих задумів громади.
Наступного року сільський голова планує підготувати ще одну програму для участі в обласному конкурсі проєктів розвитку територіальних громад. Вона стосуватиметься облаштування клубу у селі Жорнів, що належить до Сатиївської сільради. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Дитячий садок, який у Рівному мали відкрити у приміщенні колишнього притулку для неповнолітніх, так і не запрацював. Як повідомили представники обласної служби у справах дітей, виступаючи на засіданні громадської ради при облдержадміністрації, будівлю щойно почали передавати на баланс міста. Подробиці у сюжеті.
Притулку для неповнолітніх у Рівному більше немає. 26 його вихованців переїхали до нового реабілітаційного центру, розташованого у приміській Олександрії. Приміщення звільнилося, натомість відкрити там дитячий садок до цього часу так і не вдалося.
На даний час в притулку для дітей працює ліквідаційна комісія. Сьогодні саме проходить передача приміщення уже в міській раді. Що буде далі міська рада вирішувати із приміщенням, то це вже ми не знаємо, тому що це є комунальна власність саме міської ради.
Але не все так просто. Відкривати дитячий садок у колишньому притулку не можна, бо, зі слів пані Дячук, приміщення не відповідає санітарним вимогам, а реконструкція будівлі вимагатиме певних фінансових затрат.
Я не хочу зараз вникати, просто я із-за чого задала таке питання, бо говорили, що він Пристосований до що це приміщення пристосоване до дитячого садочку. А якщо ні, то, звісно, там є нюанси.
Якою буде подальша доля будівлі колишнього притулку, наразі невідомо. Однак члени громадської ради вирішили і надалі тримати це питання на контролі. Найближчим часом вони планують здійснити туди виїзд, аби на власні очі побачити, у якому стані знаходиться споруда. Віра Славіна, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Цієї неділі, 22 вересня, в Україні відзначатимуть День партизанської слави. Його в державі започаткували у 2001 році, відповідно до указу президента України. Тоді громадськість, особливо ті, хто пережив війну, вимагали всенародного вшанування подвигу партизанів і підпільників у період Великої Вітчизняної. Учора ми вже розповідали про партизанський рух на Рівненщині з точки зору істориків. Сьогодні ж пропонуємо послухати очевидців, людей, котрі були безпосередніми учасниками підпілля.
Це Володимир Легкий. Він у роки Великої Вітчизняної воював у лавах радянських партизанів. А це Василь Кирилюк. Він теж пішов у ряди підпільників, щоправда, до Української повстанської армії. Ці 89-річні чоловіки кажуть, причина, що змусила їх ще зовсім тоді юних хлопців взяти до рук зброю, була одна.
Німці починають з 42-го року репресії. Їхати в Німеччину. Відмовляються, давай ховатися. Німці починають робити репресії, нападають, виловлюють силою. Ми вже знаємо, що це проти нас. Ми йдемо в підпілля.
Як спалили навіть мого діда і бабу, діда Микиту і бабу Матруну, живцем спалили, то мені хотілося одомстити їм.
Партизанські методи боротьби, тобто саботажі, диверсії та терор, розповідають старенькі, для них тоді давались дуже складно. Ні про яку тактику ведення такої боротьби вони не знали, але страх все одно гору не взяв.
Нам було завдання не пропустити німецькі поїзда, які везли поповнення, які везли снаряди, танки на фронт.
Це був такий порядочний, добрий бій був з німцями. Це у 43-му році села Буща. Їх вже було коло сотні 200, нас може було курінь, таке було. А такі ж німці виловлювали, то це ми робили.
І Володимир Легкий, і Василь Кирилюк роки в підпіллі провели переважно на Рівненщині. У них, кажуть, не було ані вихідних, ані нормального сну. Бажання було тільки одне – помститися за близьких та швидше звільнити рідну землю.
Ми організовували населення з підводами, підривали мост за ніч десь до кілометра, а то 1,5 кілометра підривали зі шпалами і вивозили далеко в ліс. Коли німці відремонтували в день железне полотно, ми не давали їм, наша задача була обстрілювати. І ми це робили.
То було складно ще й тим, що треба десь знайти гвинтівку, Чи кулемет. Добре, як хтось мав свою. Це десь у боях з кимсь колегою лежиш, коло нього десь хтось там упав, забираєш. Я всю війну провоював, чи 2 роки там тижні був, у мене було біля 30 патронів. Не поповнили. Армія без держави. Нас ніхто не давав харчування, та було якось робити. Складно було.
Обидва партизани, і українські, і радянські, переслідували спільну мету – дати волю окупованим землям. Однак, як самі ж вони зізнаються, нерідко доводилось цілитись один в одного.
Я зустрічався в боях більше з радянськими військами. Я був у Гурбенському бою. 40 лишнім годин без хвилини, без перериву стрілянини, день і ніч.
Ми їм предлагали, що давайте один другого не будемо чіпати, будемо разом воювати. Вони будто дали згоду, а потім все рівно нас обстрілювали. Нам німці так не мішали, як вони.
Але нині обидва підпільники визнають, тоді був надзвичайно складний час і вже в теперішній незалежній Україні образи один на одного не тримають. Іван Марчук, Сергій Габрилевич та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Виставку поліських вишиванок презентували в обласній універсальній бібліотеці. Загалом на ній представлено 52 роботи, створених вишивальницею Надією Ліневич. Частину орнаментів своїх рушників та сорочок вона відтворила за старовинними зразками, інші вигадала сама.
Понад півсотні вишивок і жодна не повторюється. Більшість з них виконані червоними і чорними нитками. Таке поєднання на Поліссі називають гориною. Надія Ліневич каже, що над одним рушником працює щонайменше 2 місяці, а їх у неї понад 70. Вибрати найкращу із своїх робіт майстриня не наважується, бо їй дорогі всі вони. Але ось цей рушник особливий, адже його вишити було найважче.
Кожного хрестика треба считати, щоб не ошибнутися, правильно його поставити, щоб далі йшла робота правильно. Якщо я ошибнуся, тоді не буде получатися нічого. Навіть одним хрестиком.
Майстриню ще в дитинстві навчила вишивати її тітка, але серйозно вона цим зайнялася вже на пенсії. Свої роботи Надія Ліневич продає та дарує. Колись її рушник придбав у свою колекцію і президент Леонід Кучма. Роботи Надії Ліневич особливі ще й тим, що вони зберігають у собі традиції давньої вишивки, яка сьогодні поступово зникає.
Я в області більш не знаю таких майстрів, щоб зараз мали 50 в колекції своїх рушників. Вона багато працює над орнаментами, вона багато старається більше брати орнаменти Поліського краю, відчувати, щоб його зберегти.
Надія Ліневич розповідає, деякі візерунки вигадує сама, а деякі шукає в старих журналах.
У мене дуже багато ще з радянських часів, радянську жінку получала, і там в неї постійно були узори. У мене ці узори сохранилися, і я в Ровне їду, збираю по магазинах журнали.
Мені знайомі дають, шукаю старовинні вишивки. І я сопоставляю, і я складаю, і це в мене виходить узор.
Це перша персональна виставка майстрині. Підготували її з ініціативи обласного центру народної творчості.
Це вже не перша виставка, ну, вже, мабуть, понад 10 виставок різних планів були представлені в цій залі. І історія показує, що рівняни небайдуже до цього відносяться.
Виставка експонуватиметься в обласній універсальній бібліотеці до 5 жовтня. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У п'ятницю у Рівному поховали відомого в області письменника, журналіста та краєзнавця Івана Пащука. Він працював учителем, викладачем, кореспондентом місцевих та всеукраїнських газет. До останнього часу очолював обласну організацію Національної спілки краєзнавців України. Його добре знали як автора багатьох публікацій на літературно-краєзнавчу тематику. Іван Пащук помер на 76-му році життя. На Рівненщині відбулися перші регіональні змагання з міні-футболу серед підлітків, які мають конфлікти з законом або ростуть в неблагополучних сім'ях. Організували їх рівненські правоохоронці. Яка команда стала кращою і буде відстоювати честь області на всеукраїнському рівні, дивіться у нашому сюжеті.
Рувім Хочай з села Оженин Острозького району полюбляє поганяти м'яч разом ізі своїм братом. В школі він теж займається своїм видом спорту. В подібних змаганнях він бере участь вперше.
Я почав ходити на тренування до тренера, і мене брали. Спочатку я стояв на воротах. 5 років стояв на воротах, а потім пішов грати в поле.
Регіональні змагання з міні-футболу серед дітей з неблагополучних сімей та тих, які мають проблеми з законом, пройшли на базі 26-ї рівненської школи. Вони взяли участь 5 команд з Острога, Сарн, Млинова, Кузнецовська та Рівного. Вік спортсменів від 14 до 16 років.
Зараз в командах знаходяться діти, які потрапили в конфлікти з законом. Деякі з них знаходяться на профілактичному обліку кримінальної міліції в справах дітей, деякі на обліку в шкільному.
Формуванням команд та підбором гравців займалися правоохоронці. За їхніми словами, підлітки пропозицію зіграти в футбол спочатку сприйняли насторожено.
Спочатку, коли зайшли працівники міліції в школу і викликали даних дітей, то якоби вони не хотіли нікуди їхати, бо думали в райвідділ міліції. А от коли ми сказали, що така ситуація відбувається, то вони були за. Батьки також дітей були лише за, щоб вони поїхали.
За підсумками змагань, третє місце зайняла команда з Млинова, другими були сарненські футболісти, а перше місце посіла команда з Кузнецовська. Саме вона захищатиме честь області на всеукраїнських змаганнях, що відбудуться в жовтні у Полтаві. Любов Данча, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Рівненський клуб «Регіна» програв дебютну гру першого етапу Кубка України з волейболу серед жінок. Наші землячки поступилися команді «Орбіта» із Запоріжжя з рахунком 1-3. Нині «Регіна» посідає друге місце в своїй підгрупі. Запоріжанки, здобувши максимум очок, вже забезпечили собі вихід з групи і місце у півфіналі. Долю ще однієї путівки до цієї стадії змагань вирішить очне протистояння «Регіни» та господарок турнірного майданчика команди «Галичанка» з Тернополя. Гра між ними відбудеться у суботу о 12-й годині. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. Вдалих вихідних, гарного настрою і, звичайно, будьте з нами.